Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимось з вами в магазині «Аврора» знижки з двадцять третього жовтня по двадцять дев'яте жовтня. Покажу вам всі товари, що є акційні. Бажаю вам приємного перегляду. Ось такий шоколад молочний від Millennium Very Peri з арахісовою начинкою. Тут двісті вісімдесят п'ять грамів. Ціна зі знижкою двадцять три відсотки сто двадцять сім гривень. Непогана ціна. Ще по акції ось такі сушки малята без пальмової олії від Київ хліб. двісті п'ятдесят грамів, ціна двадцять шість гривень. Крекер з какао солоний сто сімдесят грамів, торгова марка Яріч, ціна двадцять чотири гривні. Ось такі цукерки жувальні, неймовірна полуниця сорок п'ять грамів, двадцять три гривні. Драже жувальні Skittles, фрукти. Вага в упаковці тридцять вісім грамів, ціна двадцять чотири гривні. Чіпси норі хрусткі, солоні, двадцять п'ять грамів за тридцять дев'ять гривень. Консерви кілька, не розібрана, ем, чорноморська у томатному соусі за тридцять гривень, двісті сорок грамів. Пюре фруктове за дев'ятнадцять гривень, смаки в асортименті, дев'яносто грамів. Ще по акції за дев'ять гривень сухарі панірувальні, двісті грамів в упаковці. дев'ять гривень паста томатна пастеризована Додей, сімдесят грамів в упаковці. По акції крем-фарба від Палет. Кольори різні, від темних до світлих відтінків, дев'яносто дві гривні за упаковку. Шампунь для волосся сухий сто двадцять дев'ять гривень у двох варіантах сто п'ятдесят мілілітрів. Фарба від Garnier Color сто дев'ять гривень. Шампунь Head and Shoulders Classic чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже дорого. Ціна на ось такий шампунь один літр, домашній доктор, зміцнюючий і стимулюючий, один літр дев'яносто дев'ять гривень. Набір блоків для унітазу. Три штуки, квіткова свіжість, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І спа-моменти. Ватні палички дерев'яні, сто штук, одинадцять гривень.
Маска для обличчя тканина Муцин равлика. Тут двадцять п'ять мілілітрів, ціна двадцять дві гривні. Крем для сухої та нормальної шкіри для обличчя з алоє п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Антиперспірант чоловічий Фа Мен дев'яносто п'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Ще антиперспірант Нівея по дев'яносто вісім гривень, жіночі аромати. сто шістнадцять від Dove. І антиперспірант від Нівея Стік сто п'ять гривень і від Рексона за сто сімнадцять гривень. Кульковий від Фа. Аромати різні, п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дезодоранти чоловічі аерозоль сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири гривні, є синій і червоний варіант. сімдесят п'ять гривень від Нівея, освіжаючий сто п'ятдесят мілілітрів і Black White сімдесят п'ять гривень. Засіб для прибирання підлоги та стін лимон Містер Пропер сто сімдесят дев'ять гривень або за сімдесят сім гривень один літр. Від Сіла Стоп запах. Гель для гоління аерозоль Аркомен двісті мілілітрів сто двадцять гривень. Крем для депіляції обличчя п'ятдесят п'ять гривень. Крем для гоління Арко Кул шістдесят п'ять грамів сорок дев'ять гривень. Ще по акції пасти зубні Парадонтакс сімдесят п'ять мілілітрів за сто сімнадцять гривень, дев'яносто чотири гривні Лакалут, Базік захист ясен і чутливі зуби. Ще по акції паста зубна від Colgate потрійна дія сімдесят п'ять мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Блендамент Антикаріас сімдесят п'ять мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Аквафреш паста зубна сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для знежирювання липкого шару ноготок сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для зняття лаку сто мілілітрів сорок чотири гривні. Бальзам для губ від Нівея в асортименті по дев'яносто дев'ять гривень.
Крем-фарба для брів по дев'ятнадцять гривень є. І каштан, чорний, ну, різні кольори. Набір мила від Дору, дві штуки, прозорі. Квітуча вишня сто тридцять п'ять грамів сімдесят дев'ять гривень. Або ось такий варіант. сто грамів чотири штуки Дору сто дев'ять гривень. Мило тверде туалетне, дитяче, з полуницею і з лавандою по сім гривень шістдесят грамів. Ще ось таке мило по акції Дуру два в одному двадцять вісім гривень. Набір Шарм, полуничне побачення. Тут в нас п'ять штук по сімдесят грамів, ціна сорок чотири гривні. Засіб для чищення Доместос сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує вісімдесят сім гривень. Або гель для чищення унітазу Їжак тридцять дев'ять гривень вісімсот сімдесят мілілітрів. Фейрі по акції лимон і яблуко. Концентрована формула, густа піна чотириста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Засіб для кухні Лайм спрей п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. Мило господарське, відбілювання, антизапах сто двадцять п'ять грамів п'ятнадцять гривень. Порошок безфосфатний універсальний триста п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Дитячий вухастик чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Тайд по акції. Для машинки автомат Колор п'ятдесят дві гривні триста грамів і альпійська свіжість для білих тканин сорок три гривні. тридцять чотири гривні Гала, французький аромат. Для машинки автомат ціна тридцять дев'ять гривень, для ручного прання тридцять чотири. Ще персіл по акції для машинки триста грамів п'ятдесят чотири гривні. І Савекс по тридцять чотири гривні, преміум триста грамів. Ще по акції ось весь порошок по сто п'ятнадцять гривень, це Савекс преміум один і два кілограма. два кілограма двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. Тут Савекс три кілограма чотириста п'ятдесят грамів, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. І лоск для кольорових тканин два і чотири кілограма двісті п'ятдесят дев'ять. Ще по акції Персіл один і два кілограма, ціна сто дев'яносто чотири гривні. І Гала один і вісім кілограма, тут двісті двадцять дев'ять гривень ціна. Ще покажу вам новинки. Ось такий кошик для дрібниць пластиковий з кріпленням. Тут, е, клейка така штучка, її кудись, ну, отак от при-, приліплюєш і щось можна зберігати для ванної кімнати по шістдесят чотири гривні.
Ще з новинок ось такий футляр для зубних щіток, пасти пластиковий. Дуже гарний є синій колір, білий і рожевий. Ціну зараз вам скажу. Ціна сімдесят чотири гривні. Ось ще новенький контейнер для дрібниць. Пластиковий з кришкою. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже гарні. Ось такий ще You Magic Box. Серветка кухонна з мікрофібри з петелькою. тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які гарні кольори. Тут фіолетовий, рожевий, жовтий. Дуже гарні. По двадцять дев'ять гривень ось такі рушнички. Кухонні мікрофібра три штуки по тридцять дев'ять гривень. сорок на сорок вісім сантиметрів п'ятдесят п'ять гривень з малюнком, тут дві штуки. І по тридцять чотири гривні ось такі тоненькі. Ось такий набір для миття посуду, щітка, губка, гляньте, яке прикольне, п'ятдесят дев'ять гривень. Набір гачків настінних для туалетного паперу сорок дев'ять гривень. Ще новенькі приїхали рушнички з лавандою. Гляньте, які гарні, тридцять п'ять на сімдесят сантиметрів. Ціна сорок чотири гривні за одну штуку.